Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після чергових ракетних ударів по українських містах і зриву домовленостей про замороження війни адміністрація США, Франції та Великої Британії погодила новий формат військово-дипломатичного втручання. Пишуть телеграм-канали. Основні принципи створення багатонаціонального контингенту для примусу РФ до припинення бойових дій, демонстрація рішучості, коли колективного заходу, введення сил швидкого реагування на західні та північні рубежі України. За узгодженням сценарія, Велика Британія готує до розгортання щонайменше 8 тисяч військовослужбовців із бригади спеціального призначення та інженерних частин. Франція надає близько 6 тисяч солдатів та авіаційний компонент тактичної підтримки. США готові забезпечити авіаційне прикриття і логістику, проте поки обмежується непрямою участю. Штаб-квартиру тимчасово розгортають у Львові. Після тривалих консультацій було ухвалено політичне рішення. Оперативне управління коаліційними силами передає генералу Валерію Залужному. Генштаб ЗСУ відповідає за координацію контингенту, за інтеграцію українськими підрозділами. Ключові рішення ухвалюються спільним комітетом Франції, Британії та України. Одночасно ЗСУ почали перекидати додаткові підрозділи. Резервні бригади висуваються на Сумщину для закриття напрямку Білгород-Суми. Окремі батальйонно-тактичні групи змінюють оборону Покровська. Сили західного кордону частково змінюють британські та французькі контингенти, щоб звільнити українські підрозділи для східного фронту. Отримавши дані про підготовку коаліції, Путін увійшов у стан критичної істерики. За інформацією розвідки в Кремлі відбулися екстрені наради Ради безпеки. Частина генералів відкрито заявила, що війська не зможуть стримати багатонаціональний контингент. Патрушев почав окремі переговори з Китаєм, щоб уникнути нового колапсу. Дональд Трамп надіслав до Москви офіційне попередження. Півроку було надано для укладання угоди про виведення війська. Кремль проігнорував ультиматум. Тепер США підтримують силовий сценарій з примусу до миру. Американська делегація попередила, що у разі атаки по коаліційному контингенту активується положення НАТО про колективний захист. За попередніми оперативними оцінками, у червні-липні війська РФ втратили понад 23 тисячі убитими і пораненими під час безуспішних штурмів на Донеччині. Українські сили втратили понад 5 тисяч військових, більшість у боях за східні рубежі. Частина російських підрозділів через втрати відмовляється виконувати накази про наступ. Оголошення про створення коаліційних рішучих стало психологічним ударом для військово-політичного керівництва Російської Федерації. У закритих колах розпочали обговорювати, що війна перейшла у фінальну фазу. Публічна пропаганда називає західні війська окупантами, але у середині еліти розуміють, опору може не бути. Станом на ранок сьогодні французькі та британські підрозділи дислокуються у Польщі та Румунії. Іде активне перекидання техніки та складів забезпечення. Резерви України займають підготовлені позиції для заміни на кордоні. Коротка аналітика жертви та втрати за 2 місяці: понад 23 Тисячі убитих і поранених росіян, до 5 тисяч загиблих і поранених українських військових, значні втрати техніки на східному фронті. Політичні наслідки: колапс довіри у середині російського командування, консолідація підтримки України серед ключових країн НАТО, перехід війни в фазу прямого силового тиску на Кремль. Стратегічні ризики: Кремль може вдатися до спроб атак по тилових базах контингенту, ймовірно, ескалація з використанням ракет по західним областям України, підвищення ризику внутрішніх переворотів Росії. Висновок: коаліція рішуче створює нову реальність на фронті. Багатонаціональні сили готуються до примусу РФ до миру. Психологічний тиск на Путіна і Патрушева сягає максимуму. Час для добровільного відведення військ стрімко спливає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.